Доброго дня, шановні мої гості каналу, підписники. Хочу вам <clears throat> показати нашу молоденьку сливку. Така вона молодесенька сливка. І на неї, на ній вже в цьому році є така ось сливка причепилась. Дуже гарна штука. І ще в нас причепився, як то кажуть, цей рік, перший рік, кишмиш, виноград. Ні разу, нічим, ніяким препаратом не оброблений, екологічно чистий. Так, може, грони не сильно такі набиті, але без кісточки для дитини саме то. Ще є у нас слива літня, щоб ви бачили. Дуже червона, така смачна, присмачна. А ну, зараз наведу різкість. Така вона. Така слива. Гарна, солодка, добра слива. Так що отакий ось ще висить. Багато вже ми під'їли. Літні сливи такі. Отако. Так що отакий у нас врожай. Да, невеличкий, але екологічно чистий. Нічим абсолютно не бризканий, не оброблений. Як то кажуть, натурпродукт. Всім гарного дня, смачних вам врожаїв і всього самого найкращого.